Як журналістам вручати приз, тому що це дуже важлива номінація, тому що саме в таких роботах відчувається справжня журналістика. А справжня журналістика нам дуже потрібна, тому що ми тільки починаємо її, можна сказати, створювати. Адже ви погодитеся зі мною, що в олігархічній журналістиці немає ніякої честі. Немає ніякої честі в тому, щоб за гроші Коломойського боротися з Ахметовим, а за гроші Ахметова боротися з Коломойським, а за гроші Коломойського і Ахметова боротися з Порошенко чи Яценюком. Це не журналістика і це не честь. Немає ніякої честі в тому, щоб видавати приватні інтереси за громадське, і немає ніякої честі в тому, щоб вішати локшини на вухи західних спонсорів і жити не за прибутки, які ти отримуєш від своєї професії, а від імітації своєї професійної діяльності, якою роками займається величезна частина наших з вами псевдоколег. Немає ніякої честі в журналістиці, величезна частина якої руйнує власну державу, і в державі, яка не здатна зупинити таку псевдожурналістику і дати можливість працювати чесним, порядним людям, певна частина яких є і в наших сьогоднішніх номінаціях. Отже, давайте будувати чесну українську журналістику разом з вами, з тими, хто ще здатний це зробити. Ну а тепер, Тетяна, будь ласка.
Друзі, ви мене зрозумієте, дуже важко говорити після Віталія, після такої палкої промови, але все ж таки хочу повернутися до назви нашої номінації «Складна тема». Я хочу запитати, а чи є взагалі прості теми?